Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю всіх, хто тільки доєднався до нашого прямого етеру. Перш ніж ми розпочнемо, нагадую, аби ви також доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підпишіться на наш Instagram та Telegram-канали. Доєднуйтесь також до нашої Фейсбук-сторінки і обов'язково зараз доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, тому що буде також пряма трансляція. Будемо обговорювати найактуальніші події сьогодення із гостем, який є з нами на відеозв'язку. Це РУСЛАН БОРТНИК, політолог, директор Українського інституту політики. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні!
Навіки слава! Доброго ранку, Богдане, доброго ранку, глядачі.
Давайте знову ж таки наше розговор... наше обговорення розпочнемо із заяви Віктора ОРБАНА, прем'єр-міністра Угорщини. Він заявив, що Україна може воювати до тих пір, поки підтримують Сполучені Штати Америки. В Ем Зе Ес України натомість вже прокоментували цю заяву. Тож Орбан зазначив про те, що Україна може продовжувати воювати, поки Сполучені Штати Америки підтримують грошима та зброєю. Якщо захочуть американці миру, то відповідно настане мир. Також він додав, що Угорщина залишається проугорською, але підтримує та допомагає Україні, оскільки зацікавлені у виживанні суверенної України та тому, щоб Росія не становила загрози безпеці Європи. При цьому Угорщина не готова здати економічні відносини з Росією. В Міністерстві закордонних справ України цю, цю тезу прокоментували наступним чином і зазначили про те, що ці слова демонструють патологічну зневагу до України та українського народу, який протистоїть російській агресії, а також його власній політичній короткозорості. Поразка України у війні, до якої Віктор Орбан побічно закликає, призвела б до прямої загрози російської агресії для Угорщини та угорців. Також у відомстві зазначили, що якщо Орбан зацікавлений у мирі в Європі, то йому потрібно використовувати свої тісні зв'язки з Москвою, щоб припинити агресію проти України та вивести війська. Знову ж таки, якщо говорити, зокрема, про цю заяву Віктора ОРБАНА, так, про те, що вони, знову ж таки, начебто підтримують Україну, але вони не готові там здавати свої економічні зв'язки з Росією, про те, що фактично зараз Орбан, він ж також підтримує і просуває цей наратив Російської Федерації про те, що це Сполучені Штати Америки фактично розпочали оцю війну, так, і Росія розпочинала спеціальну воєнну операцію, як вони це називають, з метою там того, аби вберегти Російську Федерацію. Так? І Орбан зараз активно от про, продовжує там пропагувати цей наратив і в Європейському Союзі, і на міжнародній арені. Знову ж таки, чи побачимо ми в першу чергу якісь, я не хочу казати санкції, але якісь там міри, які будуть застосовуватись до Угорщини з боку Європейського Союзу? І якщо говорити саме про ОРБАНА, так, в чому ця вигода? Це дешевша ціна на газ та нафту чи що?
Ми не знаємо, чому вигода. Я думаю, що тут і питання взаємовідносин між Угорщиною і Росією. Дійсно, може бути щось дешевше. І Орбан може бути виступати в ролі такого собі лобіста частини російських інтересів, а сама Угорщина перетворилася сьогодні в один з хабів торгівлі, офшорної торгівлі між Росією і Заходом в Європейському Союзі, нафтою, газом, е, працює Росатом, відбуваються поставки товарів, багато що відбувається через, саме через цю країну.
Але ця теза, про яку він говорить, вона насправді ще складніша і небезпечніша. Адже ніхто в світі не сумнівається, чому розпочалася війна, вона розпочалася через російське вторгнення в Україну. Але зараз російська тактика полягає в тому, щоб перекласти відповідальність на Україну і західних союзників України, відповідальність за продовження, саме продовження війни. І тому Орбан каже, що війна продовжується, виявляється, не тому, що триває російська агресія, а тому, що Захід допомагає Україні. І ця боротьба за то, за те, хто буде звинувачений в продовженні війни, тобто в відсутності миру, особливо в очах третіх країн, вона йде таки на високих політичних рівнях, і з нею треба надзвичайно уважно е, слідкувати, тому що це дуже важливо для того, як нас сприймають в країнах Азії, Африки, Латинської Америки. А там ще є нам за що боротися, там ще наші інтереси досить таки е, сьогодні е, слабко представлені. Разом з тим, давайте просто холодно навіть подивимося на цю тезу Орбана. Е, скажіть, будь ласка, як нам допомагали західні партнери на початку війни? Ну, вкрай обмежено. Давайте пригадаємо. Джавеліни і стінгери. Україна якраз довела свою спроможність воювати без західних партнерів. Так, сьогодні е, залежність військово-фінансова надзвичайно висока. Але це пов'язано із вичерпанням українських ресурсів і пов'язано з наступальними операціями, контрнаступами, які веде Україна. Але на початковій фазі війни, в лютому, березні, квітні цього року, Україна якраз продемонструвала спроможність не просто воювати, а ефективно боронитися і завдавати поразки російським військам вкрай обмеженою чи майже без допомоги західних партнерів. Тому ця теза, мені здається, ну, щонайменше частково неправильна. Ну, якщо йти далі по цій тезі, то якби Європейський Союз не давав Угорщині грошей, то і Орбана, мабуть, не було б при владі. Тому що соціально-економічна ситуація в цій країні була, була б дуже набагато гірша. Тому цих якби дуже багато, і завжди вони є спекулятивні, і до цього треба ставитись холодно.
Але тим не менш, ми ж бачимо, що Орбан, він фактично неодноразово от робить такі контроверсійні тези, так, і знову ж таки, і вони продовжують там звинувачувати Європейський Союз також в тому, що вони там не надають якоїсь там фінансової допомоги Угорщині, продовжує звинувачувати Захід в тому, що вони роблять усе для того, аби Україна, знову ж таки, аби Україна воювала, аби війна тривала, але ми розуміємо, що це необхідна перемога, аби відстояти наші території в першу чергу, так. І ми бачимо, що він продовжує підтримувати Володимира Путіна, і ці заяви так само і робить і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Так? Чому нарешті Європейський Союз не застосує якісь, якісь певні більш жорсткі обмеження щодо Угорщини? Чому ми не побачимо виключення Угорщини з Європейського Союзу? Чому не відбувається якихось таких радикальних дій, а поки що там все в режимі пряника відбувається?
Хороше запитання, і я на нього відповім вам максимально чесно, тому що Орбан лише є наконечник цього великого спису.
Те, що каже Орбан, думає частина еліт Європейського Союзу, Німеччини, Франції, Італії. Але вони про це не будуть казати публічно, тому що це маргінально звучить в європейському полі. І саме тому те, що каже Орбан, відображає частину настроїв цих консервативних еліт, які торгували і співпрацюють з Росією, які зацікавлені в зменшенні американського впливу на Європейський Союз. І тому для нього це відбувається безкарно, за великим рахунком. Орбан відіграє в Європейському Союзі приблизно ту роль, яку відігравав в свій час Жириновський в російській політичній системі. Він каже те, що багато хто думає. Це треба розуміти. Крім того, треба розуміти, що Угорщина – це невелика країна, це маленька країна по міркам Європейського Союзу, і вся її вага, вона тісно пов'язана, напряму корелюється з її голосною дипломатією. Саме тому Орбан часто каже те, що має сподобатись і в США, і в Європейському Союзі, і в Україні, і в Москві. От намагання балансувати між цими глобальними центрами впливу, причому залишаючись на виду, причому шукаючи свій національний інтерес, грошовий інтерес часто для Угорщини, це зумовлює ось таку контроверсійну політику Угорщини, про яку ви говорите.
Ну, тим не менш, ваша теза зараз звучить так, що начебто Орбан – це, умовно кажучи, голос європейських політиків, які розуміють, що вони там, що завдяки їм продовжується ця війна. Знову ж
Частини, частини них так. Тих політиків, які хочуть відновлення стосунків з Росією, які хочуть відновлення російських грошей, які хочуть зменшення американського впливу в Європейський Союз. Оцих антиамериканістів, не знаю, як їх по-іншому назвати, частини консервативних політиків, які не є сьогодні більшістю в Європейському Союзі, але разом з тим складають частину цих еліт.
Знову ж таки, на вашу думку, чи не спричиниться якийсь певний, умовно кажучи, там розподіл серед європейських політиків, зокрема на тих, які там підтримують Сполучені Штати Америки, так, які підтримують Україну у цій боротьбі, і частину тих, які все ж таки там, можливо, <clears throat> почнуть певним чином налагоджувати якісь стосунки з Російською Федерацією? Тому що ми всі ми розуміємо про те, що проросійське лобі в Європейському Союзі, воно певне існує. І так само аналітики дослідження, Інституту дослідження війни зараз зазначають про те, що Р Ф максимально починає тиснути на країни Заходу, щоб вони змусили Україну сісти за стіл переговорів. І, зокрема, теза безпосередньо Віктора Орбана про те, що Сполучені Штати Америки підтримують цю війну, вона так само частково дуже гарно інтегрується в контексті того, що Р Ф тисне на країни Заходу щодо перемовин. Чи можливий зараз якийсь певний там розподіл, розкол, можливо, навіть серед європейських політиків?
Ну, він вже існує, але справа в тому, що еліти, які підтримують Україну, вони складають переважну більшість. Вони домінують сьогодні в Європейському Союзі. Більше того, такий стан речей зумовлений громадською думкою в країнах Європейського Союзу. В країнах Європейського Союзу рівень підтримки України сягає п'ятдесяти, вісімдесяти і більше навіть відсотків. І тому еліти, якщо вони хочуть знаходитись при владі, вони не можуть йти на змову з Росією, розумієте? Тільки якісь опозиційні, несистемні еліти, чи ті люди, які просто мовчать, от вони можуть собі дозволити і, і, і прагнути до якоїсь нормалізації стосунків з Російською Федерацією. Найближчим часом ні. Найближчим часом Європейський Союз збереже свій рівень підтримки України, але е, по завершенні цього опалювального сезону, вже навесні наступного року можуть формуватися певні, скажімо так, лінії втоми е, всередині Європейського Союзу. І якщо війна буде тривати довго, роками, то цілком вірогідно, що в окремих країнах Європейського Союзу до влади можуть приходити якраз проросійські чи антиєвроатлантичні, скажімо так, сили, які будуть намагатися зруйнувати рівень підтримки Європейського Союзу.
Ну, зараз активно лунають тези про те, що російсько-українська війна вже завершиться, зокрема, в цьому році, і про це так само, в цьому, перепрошую, в дві тисячі двадцять третьому році, в наступному році. Про це, зокрема, і зазначав Кирило Буданов в одному з своїх інтерв'ю. Про це також ми сьогодні розповідали в прямому етері про те, що е, безпосередньо заявляв колишній командувач військами НАТО в Європі. І знову ж таки зараз е, от ця от історія про те, що Україна отримуватиме все більше і більше озброєння, вона набирає певних обертів. Чи побачимо ми ще більший, ще більший натиск з боку Р Ф на країни Заходу щодо того, аби сісти за перемовини? Яким він може бути в першу чергу, і чи будуть вестись на ці провокації міжнародні політики, очільники європейських країн в контексті того, що Україна вже отримуватиме необхідне озброєння для реалізації контрнаступальних операцій?
В Росії переконані, що вони воюють в Україні не з українцями, не з Україною, а з НАТО і Америкою. Тому вони дійсно будуть сконцентровувати всі свої зусилля на тиску на західні країни і руйнування їхньої єдності. Цей тиск може відбуватиметься, може відбуватися в кілька таких інструментів, можуть застосовуватися. Передусім, це ядерний шантаж. Загроза застосування ядерної зброї, ядерних інцидентів, ядерних провокацій, в тому числі з використанням ядерних електростанцій на території України. По-друге, це енергетичний шантаж. Це загроза скоротити постачання енергетичних ресурсів на міжнародні ринки з метою провокування зростання цін на ці продукти, передусім на ринку Європейського Союзу, що ускладнює міжнародну економічну конкуренцію для країн Європейського Союзу, присутність на міжнародних ринках. По-третє, це передачу технологій військових третім країнам і провокування інших конфліктів. Такі конфлікти, як Сербія, Косово чи Конфлікти на Близькому Сході, там де Росія присутня в Сирії, Лівії, деяких інших країнах, чи конфлікти в Африці можуть бути розпалюватися чи підтримуватися з боку Російської Федерації для того, щоб створювати нові зони нестабільності, які відволікатимуть ресурси західних країн. По-третє, Росія намагатиметься досягнути, безумовно, якогось військового успіху на території України, передавати ще раз технології сучасні іншим країнам, наприклад, Ірану сучасну авіацію чи, чи якісь інші системи. Тобто Росія робитиме все для того, щоб максимально дестабілізувати світ і примусити його сісти за стіл перемовин для того, щоб креслити якісь лінії на карті. Наскільки це, це буде успішно, час покаже, ми розуміємо ці ризики, і я думаю, що влада і західні партнери їм протидіють цим ризикам. Хотілося б дійсно, щоб війна закінчилась вже в цьому році, ну хоча б в наступному, це, це було б чудово, але є розуміння того, що ця, на жаль, війна може тривати багато років.
Давайте також обговоримо і те, що Путін підписав указ у відповідь на введення стелі цін на російську нафту. Зокрема, диктатор заборонив постачання нафти та нафтопродуктів з Російської Федерації України, які прописують у контрактах стелю цін. Крім того, відтепер не дозволено постачання нафти іноземним покупцям, якщо в контракті використовується механізм фіксації граничної ціни. Виключно спецрішення російського президента. Знову ж таки, чи можна казати про те, що це було, ну, свого роду, знаєте, така амбіційна помста країнам Заходу, які ввели цю стелю на стелю цін безпосередньо на російську нафту, і наскільки суттєво це вплине на російську економіку впродовж наступного року?
Ви знаєте, це більше піар-указ для того, щоб намагання якось російському суспільству, переконати російське суспільство в тому, що от ми їм відповіли. Тому що я спілкувався з нафтовими трейдерами, немає жодного, взагалі немає практики такої міжнародної, як вказання в контрактах на постачання на нафти, якихось стель, якихось верхніх обмежень. Тому цього може не бути, умовно кажучи, цього, не, цього в контрактах не вказують. І, відповідно, указ президента Росії не буде функціонувати. А, а в той же час ціна може бути набагато нижча встановленого порогу в шістдесят доларів за барель. І тому це піар-указ. Звичайно, ми бачимо, що ринки реагують неоднозначно на це. На, ціна на нафту трошечки зросла, разом з тим продовжує падати на європейському ринку ціна на газ, яка вже досягла вісімсот доларів вчора за тисячу кубометрів, хоча ще недавно була під дві тисячі доларів, відносно недавно. Ринки розуміють, що Росія повністю вийти з, скажімо так, повністю не постачати свої енергоресурси не зможе. І з фінансової точки зору, і з політичної точки зору, тому що є певні домовленості політичного характеру з Китаєм, Індією, Туреччиною, Угорщиною, іншими країнами. А головне, що з технологічної точки зору, скважини – це не автомобіль. Його не можна поставити е, на гальма, виключити двигун і піти. Е, скважини вони або, або їх треба повністю консервувати, що коштує дорого, а потім розконсервація ще дорожче. Або ну, це треба просто спалювати, щось, щось з цим робити, цим енергоносієм. Пам'ятаємо, був період, коли е, спекулятивно, правда, але нафта продавалася е, за від'ємною ставкою, е, з, з, доплачували за те, щоб її брали в свій час. Тому е, це історія про піар. Я думаю, що цей указ російського президента серйозно на світові ринки не вплине. До цієї ситуації вже всі сторони підготувалися і виробили моделі і функціонування глобальних енергетичних ринків в цих умовах. Бачимо, що зростання, стрімке зростання цієї сірої нафти, перекачування стан на танкери в відкритому морі. Оці всі процеси будуть продовжуватися, ну а Росія своє нафтове господарство переорієнтовує на, на південь і на схід, де тепер будуть її ключові споживачі, які будуть брати ці енергоресурси з великою знижкою.
Давайте також обговоримо ще одну гарну новину про те, що в Україну прибуло е, два комплекси NASAMS зі Сполучених Штатів Америки. Ці комплекси показали свою високу ефективність у перехопленні російських ракет та безпілотників. Саме про це йдеться на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Зацитую, ми надсилаємо Україні низку засобів протиповітряної оборони. Ми доставили в Україну дві зенітно-ракетні системи NASAMS і робимо протиповітряну оборону пріоритетом у нашій допомозі, зазначив представник Міноборони Сполучених Штатів Америки. Крім того, Сполучені Штати Америки передали партію енергетичного обладнання, яке вже використовують для ремонту критичної інфраструктури. Обладнання, яке ми надаємо, є критично важливим для аварійного ремонту України після нападів Росії. Ця підтримка допоможе Україні відновити магістраль системи електромереж, яка має вирішальне значення для того, щоб утримувати світло та тепло в домівках протягом зими. Саме про це йдеться у повідомленні. Давайте спочатку про комплекси NASAMS поспілкуємось. Так, ми бачимо, що зараз там Сполучені Штати Америки м, намагаються зібрати усю протиповітряну допомогу і побудувати в Україні разом із союзниками, побудувати в Україні там багаторівневу систему протиповітряної оборони. Але тим не менш на це також потрібен час. І, зокрема, там та батарея «Петріот», яку нам передають Сполучені Штати Америки, до неї спочатку також потрібно навчити і підготувати українських військових, і це також займе певний період часу. На вашу думку, коли ми побачимо в Україні більш сучасне наступальне озброєння, і мова йдеться про літаки та танки, тому що, знову ж таки, і президент України, і міністр закордонних справ України, і міністр оборони нашої держави, всі вони зазначали, що сучасні танки та сучасні літаки – це питання політичних рішень наших міжнародних партнерів. В контексті чого вони мають виникнути, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що Захід, він працює постфактум, так? Тобто є певний ракетний терор, є певні системи протиповітряної оборони.
Дізнались про Бучу, надали гаубиці. Так? І насправді впродовж цих десяти місяців є маса подібних прикладів. Якими мають бути ці політичні рішення і в контексті чого вони, можливо, мають прийматись країнами Заходу?
Тому що країни Заходу доводять постійно, що не вони є не тільки не ініціатором цієї війни, але вони не націлені її розпалювати. За це, тому що за цією війною спостерігає весь світ. Якщо війна продовжиться, то вже наступного року ми отримаємо і танки, і авіацію. Можливо, десь всередині року, але ми їх отримаємо, тому що той ресурс, який в нас є в цій частині, він буде вичерпаний, і ми виявимося в складній ситуації, а західні партнери не дозволять будь-які скластися будь-якій військовій перемозі Росії в Україні. Крім того, якщо Росія буде проводити якийсь ефективний наступ новий, то я думаю, що темпи постачання західних озброєнь в Україну також виростуть. Дуже важливі ці комплекси П В О, які ми отримуємо, але їх мало. Ми, ми величезна країна, величезна країна, за територією друга в Європі, нагадаю, і для нам, для того, щоб прикритися, прикрити наш повітряний простір, потрібна і сучасна авіація, і десятки, сотні комплексів П В О. Які, ну, тому ці одиниці важливі, вони можуть прикрити якісь певні об'єкти, наприклад, атомні електростанції, там якісь важливі державні об'єкти, об'єкти управління обороною, але вони, на жаль, не зможуть захистити всю територію України, енергетичну інфраструктуру, газову і так далі. Тому треба далі наполягати на цьому, на поставках цих комплексів, шукати можливості можливого виробництва спільного цих комплексів на, не на території України, створювати оці зовнішні кластери В П К на території Польщі, інших країн, країн Балтії, тому що потреба в цих комплексах П В О буде величезна і в значній мірі від війни в повітрі буде залежати взагалі результати бойових дій.
Давайте також обговоримо з вами ще одну цікаву статтю про те, що Захід має готуватись до стримування Росії після війни в Україні, щоб запобігти помилці міжвоєнного періоду у двадцятому столітті, коли можна було спробувати запобігти Другій світовій війні. Країнам і надалі доведеться єдиним фронтом протистояти будь-яким експансіоністським намірам держави-агресора. Таку думку у своїй статті в газеті The Telegraph висловив колишній начальник британського генштабу Річард Даннат. Він вважає, що новий наступ Р Ф, зимовий чи весняний, про підготовку якого багато говорять останнім часом, найімовірніше провалиться і взагалі принаймні моральна перевага зараз на боці українців. Водночас Даннат зауважив, що все-таки залишається питання, навіть якщо Росія буде змушена вивести війська з України, зокрема із Криму, чи зміниться ставлення Кремля до Заходу? Коли Захід знову зможе довіряти Росії? Коли будуть скасовані санкції? Як європейські країни досягнуть того, щоб більше ніколи не дозволити собі впасти в таку торгівельну взаємопов'язаність із Росією та енергетичну залежність від неї? Ось незручні питання, відповідь на які напружено мають шукати НАТО, Сполучені Штати Америки та європейські лідери. Про це зазначив генерал.
Крім того, на його думку, найбільш реалістична відповідь на ці питання полягає у тому, що Заходу і надалі доведеться твердо, єдиним фронтом протистояти будь-яким експансіоністським намірам Росії. Данет зауважив, що НАТО, як і раніше, не планує нападати на Росію, однак досвід останнього року показує, що її потрібно стримувати і підштовхувати зайняти своє місце в основі міжнародного порядку. Оскільки довіра до Р Ф остаточно втрачена, Заходу доведеться збільшувати військові витрати та зміцнювати свій кордон із державою-терористом, вважає генерал. На мою думку, ця стаття, вона говорить насправді про е, ряд важливих речей. В першу чергу, е, це яким буде ставлення Заходу до Європи, тому що наразі це також важливо розуміти. І питання полягає навіть в наступному: чи розуміють країни Європейського Союзу, ті самі Сполучені Штати Америки, якою має бути далі політика по відношенню до Російської Федерації. І друге, також важливе е, питання щодо цієї політики стримування Р Ф вже після війни. Чи все ж таки, наскільки швидко ми побачимо Україну і в Європейському Союзі, і в військовому альянсі НАТО? Тому що ми зараз саме та країна, яка демонструє в першу чергу про те, що Російську Федерацію можна бити і на полі бою, її можна перемагати, і перемагати її можна тільки тоді, коли всі об'єднані, і весь український народ, і так само наш, наші безпосередньо міжнародні партнери. Тому, знову ж таки, наскільки швидко Україну візьмуть до НАТО, до Європейського Союзу, і чи є в країн Заходу наразі розуміння того, що робити після війни з Російською Федерацією, і яка має бути політика післявоєнна щодо Р Ф?
Ви знаєте, ключовим для того, щоб Україну взяли в Є С і НАТО, є повне відновлення територіальної цілісності. Саме тому про це зараз говорить наша влада, тому що без відновлення, повного відновлення територіальної цілісності, зі збереженням, скажімо так, конфлікту в тій чи іншій мірі, війни в тій чи іншій мірі, вступити в Є С і НАТО буде надзвичайно складно. Тому це така гарантія, це, це мета для того, щоб стати частиною Є С і НАТО. По-друге, дуже правильні думки каже американський генерал стосовно того, що як би не закінчилась війна, ризики її відновлення, ризики нової російської експансії будуть зберігатися. Якщо Росія зазнає поразки в бойових діях, то в російському суспільстві будуть формуватися реваншистські настрої, схожі, які формувалися в Німеччині між Першою і Другою світовою війною, схожі, які формувалися в самій Росії між російсько-японською війною і Першою світовою. І за цим треба буде надзвичайно уважно слідкувати, тому що до влади в Росії може прийти ну, ще більш відморожена людина, якийсь військовий, тоталітарний абсолютно лідер, який може під, під гаслами відновлення Росії, під гаслами справедливості, відновлення у разі поразки війні. Історія знає багато таких прикладів. По-друге, якщо навіть залишиться, війна завершиться якоюсь моделлю компромісу, Росія буде використовувати цей час для зализування ран, для підготовки нових, нової експансії. Можливо, ця експансія не буде відбуватися на захід, в бік України, наприклад, на південь, в бік Середньої Азії, пострадянських країн, але все одно ризики будуть величезні, але ризики будуть зберігатися. Тому о, тут абсолютно правильні думки, нам треба е, моделювати наше життя, моделювати державну політику, виходячи з того, що ці ризики війни, нового вторгнення російського, вони будуть зберігатися на, на тривалий час. Е, і відповідно до цього потрібно готувати суспільство, розбудовувати власний військово-промисловий комплекс, тримати серйозно боєздатну армію.
Ну, знову ж таки, в нас є приклад того, там, да, до прикладу, Іран, який вже доволі тривалий час знаходиться під санкціями, і, знову ж таки, економічно ми бачимо, що навіть самі іранці говорять про те, що це суттєво повпливало на розвиток держави. Чи побачимо ми таку саму санкційну політику і до Російської Федерації після війни, про те, що санкції затягнуться, до прикладу, там не на один десяток років?
Санкції, безумовно, впливають на Росію, і Росія рухається по напрямку до Ірану. Санкції стосовно Росії вже набагато більше, як до Ірану, але справа полягає в тому, що Росія надзвичайно велика. Вона не є повністю ізольована. Санкції ізолюють країни від західного світу, а не від світу загалом. І поки є такі країни, як Китай, Індія, Туреччина і багато інші, які готові торгувати з Росією, які готові мати з нею бізнес, то санкції матимуть повільний ефект. Вони працюватимуть, але повільно. Крім того, санкції ізолюють країну, ту чи іншу країну не лише від технологій чи фінансів західного світу, але вони ізолюють її від демократії, на жаль. І санкції майже завжди призводять до того, що режим тієї країни, яка попала під санкції, стає все більш тоталітарним. І це велика проблема, і мені здається, це якраз те, про що ми маємо всі думати, як вводити санкції, посилюючи демократію, а не її ослаблюючи.
Пане Руслане, щодо того, що Росія – це велика держава, ну, мається на увазі за територіальним значенням і не більше.
Так, звичайно.
Ми бачили, інтернетом зараз гуляє доволі таке гарне відео, доволі гарна така світлина. Це карта Російської Федерації, яка висить в кабінеті очільника Головного управління розвідки України Кирила Буданова. І там чітко розподілено, якою має бути Російська Федерація або території, які зараз належать до Російської Федерації, після війни в Україні. Як на мене, Буданов – це, безумовно, та людина, яка володіє доступом до величезної кількості інформації. І оця карта, чи можна її сприймати зараз за чисту монету, як фактично там вже певну домовленість між Україною, країнами Заходу і тим результатом, який буде після війни, якою залишиться Р Ф?
Да, до думки Буданова я теж раджу ставитись уважно, тому що це єдиний з високих державних посадовців, який до війни ще, всупереч мейнстріму, казав, що буде війна, буде ось така, <laughs> якби транслював зовсім інші речі. Зверніть увагу, що він казав до війни, це, це, це надзвичайно цікаво. Думаю, що ця карта – це є елемент такого бажання, можливо, завдання роботи органів державної влади з одного боку. З іншого боку, це є елементом такої, знаєте, створення надії для, для українського суспільства, демонстрація того, до чого ми маємо прийти, формування мети в цій війні. Разом з тим, мені здається, такими картами не варто захоплюватись, тому що я аналізую, як її сприймають в Росії. В Росії цю карту використовують для мобілізації. В Росії кажуть, да, там ми помилилися, можливо, ми щось неправильно зробили. Це для тих нейтральних частин суспільства. Але подивіться, вони хочуть нас знищити, тому треба всім воювати. Ці карти – це така, така річ. Мені здається, що вони мають бути, але треба дуже уважно думати, чи варто їх публікувати, ці карти, чи ні. Але цілком історія цілком може закінчитись саме таким чином, тому що поки Росія функціонує як ця величезна територія, спільна політична територія, поки завжди буде зберігатися загроза реваншу з боку Росії і загроза нових воєн.
Пане Руслане, дякую вам, що доєдналися до головного ранку.
Дякую.
Нагадую, РУСЛАН БОРТНИК, політолог, директор Українського інституту політики. Саме з ним детально.